Сьогодні я вам розкажу, який вам гербіцид знадобиться для пшениці. Це є післясходовий гербіцид Пріма. Він йде від багаторічних бурянів. Так. Що тут пише? Пшениця озимна та яра, ячмінь озимний та ярий, жито. Так. Як його розводити, норма? Його розводити 100 мл цього препарата, тут знаходиться, на 60 літрів води. Цього розчину достатньо на 20 соток, щоб обробити. Він йде. Так само можете у мене замовити цей гербіцид. Бачите, Пріма. Достатньо, виробник говорить, достатньо одної обробки. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І замовляйте цей гербіцид, чудо гербіцид.